Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх, і так яке щастя на порозі. Думайте про себе, а не про нього. Сонечки, почитайте, мої любі, нікому нічого не висилаю. Я про амулети. Мої амулети дуже екологічні, там зовсім інший принцип, і вам не треба ні йти на пошту, нічого забирати. Тому теж секрет дії амулету. І так, добирайтесь в мою групу в Телеграм, там крутий контент, вам 100% сподобається, обіцяю. І так, яке щастя на порозі. Аркан Сонце, все, сонечки, можна закінчувати розклад. Чому? Аркан Сонце говорить про сонячний етап в вашому житті. Сонце обігріває все. І без сонця неможливо життя на планеті. Розумієте? Зараз начебто Ханочка пише, боже, як це по-українськи буде, вибачте мені, сочинення, да? Тобто у вас буде у всіх сферах вашого життя сонячний період, буде здійснення бажань. Чи правильно я кажу? Так, подивіться, 6 жезлів. Ви будете на коні, ви вся, подивіться, в лаврових вінках. Лаврові вінки і на голові, і одежа, і навіть стоять дерева, які теж з лаврового вінку. Тобто, ну як це дерево називається, не знаю, вибачте, двох вищих освіт мені не вистачає. Тобто, лаврове листя скрізь, мабуть, це кущі такі, да, виросли. Так, тобто, на інших варіантах таро вам там аплодують. Люди, які знали вас, будуть вам аплодувати, будуть розуміти, що ви переможеця. Як це круто! Стосовно чого це? Аркан Хустиція, аркан справедливість. Ви розумієте? Тобто, ви, хоч там вами будуть люди, будуть ті, які будуть заздрити, майте на увазі, ви все це отримаєте по справедливості. Наступний рік – рік карми, і ми підходимо до нього, і ви отримаєте все те, що ви зробили. І судячи з карти, у вас буде дуже великий врожай. Класно, а стосовно чого це більш конкретніше? Аркан помірність стосовно того, чого ви так довго чекали, одні старші аркани. Помірність – це ви чекали, і воно прийде, прийде таке, яке стабільне, яке надійне. Так, тут кажуть, карти, у вас була хитрість і маніпуляції раніше. Йде король жезлів, він буде енергійний, емоційний, діючий, так, кохання і вибір. Якщо захочете, ви його виберете.